Доброго всім дня! Ось зараз показую шпанку. Отаких багато ягід. Рясно, вони вже спілі. Надо обірвати та компот закрити. На сьогодні я хочу не про шпанку розповідь свою зробити, а відео. Розкажу сьогодні і покажу глауціум, який він зараз. Ось він тут росте неподалік. Ось ми до нього підходимо. <clears throat> Ось він отакий. Отакий він виріс здоровий, високий. І зараз це вже він, мабуть, другий тиждень, а то й більше квітує. Його ще називають жовтий мак. Таке в нього сріблясте листя розрізне. І в чому ж цінність цієї рослини, що зараз вона декоративно виглядає, то так. А ще ж і взимку остаються ж такі нижня частина. Оці квітконоси я повирізаю, а нижні листя остаються на зиму. І вони будуть такими ж, ну тільки при великих морозах, коли у нас було мінус двадцять, вони якби полягали, такі принишклі були. А так мінус десять вони зберігали свій вигляд. Сріблясті, такі живі, соковиті. От у ньому вже визріває насіння. Отакі ось, як стрюки. І в них визрівають чорненькі насінинки. Потім він насівається. Ось молоді кущики. Це в минулому році тут теж ріс такий глауціум. І ось він понасівався. Ну, така рослинка в мене зростає. Я її сама виростила з насіння, виписувала на сайті серед всякого прочого насіння, і це мені все, що невідомо, незнайомо, мені цікаво його виростити. І це він уже года три у мене зростає. На цьому місці йому сподобалося.
Тут воно от зараз обід і поки ще затінок, а потім буде сонце вже до вечора. Ну, він видержує, він в минулому році на повному сонці ріс у мене в іншому місці. Йому теж непогано було, ну таким високим він не виростав, десь наполовину нижчим був. Ну, він прочний, він вітер видержує. У нас ось нещодавно вітра сильні були, він як стояв, так і стоїть, ще і підростає. Ну, от така квіточка. Ось поруч покажу ірга. Молоденьке деревце, це відводок. У мене там в іншому місці великий кущ. Він же поросль дає, я його порозсаджувала. І тут ось уже він із ягідками. Ну і принагідно зараз я перейду в інше місто, покажу вам, що в мене ще порозцвітало. Це недовго. Ось трояндочка Ангела або Анжела. Це вона флорібунда і вона напівмахрова. Як на мене, дуже мила. І зараз перейдемо, зараз ось покажу кущ. Отакий високий, це піжма бальзамічна або канупер. Лікарська рослина. Ну, я не розумію, як там її примінять у лікуванні, просто зростає кущ такий. Ось лілії скоро квітуватимуть. А ось ми підходимо зараз. Це ось така прям ціла галявинка. Це мелколіпісник, ерігерон або ще злинка. Ось так багато тут бджолок. Тут далі кущик материнки ще не цвіте. А це ось зараз саме рясно. Ну тут напівтінь. І ну, воно є у мене і в іншому місці, там і на повному сонці. Ну, зараз отак от пік квітування в нього в цього ерігерону. Невибаглива теж рослинка. Зараз, коли тридцять п'ять градусів, то я її поливаю, а взагалі-то уваги ніякої. Ось я вчора знімала лілійку таку. Ось на ній ще появилась квіточка і розцвіла та, що поруч. Це вони азіатські. Ну, ця вищенька, цю пам'ятаю, що це Forever Linda. А цю десь записано, зараз не скажу. Ну, гарненька, низенька, ну гарна. Зараз іще одну лілію покажу. Ось така. Скромняшка, ну мілашка.
Це вона чи мартагон, чи відова, ну, якась, якась не сортова. Ось жовті ще трояндочки вже на бутонах. Це теж ерігерон тут. Це піжма. І зараз останню ось розочку показую. І все. І вже буду завершувати своє відео. Ось іще одна трояндочка. Це Gold Ельза. Вона флорибунда теж. Ось така миленька, персикова. На цьому завершу своє відео. Всім до побачення, до нових зустрічей.